Ой. Знаєте, що він робить? Він нюхає квіти. Це вже другий кустарник квітів. І він їх трогає, нюхає. Ну, коротше, в садочок ми будемо йти довго. <laughs> У нас ще попереду ще там ціла дорога <laughs> квітів. Ой, ти бозі. Це так мило. Ну як пахне?
Нормально пахне.
Нормально пахне.
Давай ще я там кому.
<laughs> Поїхали ще. Ой, Боже, Максику, ні, так не роби.
О-о.
О. Угу, понятно. Максимко,
О-о.
візьми одну пелюстку з собою і поїхали.
Хочу багато.
Хочу багато, каже. Ох, ти ще не бачив, що таке ботанічний сад, Максим.
Я до тебе.
Сонечко, не їй боляче.
Я хочу багато. Що я багато?
Все, поїхали. Все, то вихователька в шоці буде, принесе пелюстків.
Тато піде тут. Тато чепи.
Дядя підмете?
Так.
Ясно. Ну, поїхали.
Поїхали, а може те що?
Так неочікувано, ніхто наче не викликав ліфт, і я прийшла, ліфт приїхав. Це просто знак був. Коротше, висушила сьогодні волосся у Дайсоном. З тою, що звичайною щіткою, не знаю, як то як. Бачите, такі трошечки об'ємчики навіть, і навіть і рівненькі ніби. Таке. От про що я говорила, про це пористе. Таке чик-чик-чик. Ну нічого. Не можу ракурс вибрати. Все, поїхала. Знаєте, куди я йду? Я йду на процедуру мікрострумів. Рішила взяти собі курс на п'ять процедур. Сказав мені е, дерматолог, косме-, косметолог, що це прям вау-ефект. Позавчора була перша. Ну, типу, треба два рази в тиждень. Оце сьогодні буде друга. Поки я не бачу якогось там прям геть-геть результату, але я вже просто зайнялася собою, до косметолога вже місяць ходжу, то якщо взяти отако на е, дорожній дистанції, то типу різницю в шкірі бачу. Ну, типу, у мене тут шершавість пройшла, яка все життя була, я думала, що це в мене особливі шкіри, виявляється, воно може пройти. Тому вийду, покажу, яка я буду.
Це я вийшла. Це я вийшла і мене помазали ще якимсь кремчиком. Дуже блістящим. Коротше, вітер дує, зустрінемось пізніше. <laughs> Вдома десь. Бо я цей, бо я зараз іду забирати пральні засоби, заодно потім і покажу які. Забрала я свою посилку, бо закінчилося все. <laughs> Ну, що там на одне прання раптом є і все. Тому треба було поповняти запаси, в принципі, що логічно, коли щось закінчується. Ось, купила, ну, розпакую, покажу. Зовсім трошки. Ми вже майже приїхали. Ось такий кондиціонер. Дуже гарно пахне на речах. Захотіла я собі такий, нарешті він був в наявності. Попробувала до цього рожевий, щось, не знаю, чи мало його давала, ну, в общем, ніяк було. Але може була справа в порошку, бо поміняла на отакий. Е, і хочу сподіватися, що він мене не розчарує. Взагалі дуже люблю капсульні, але у нас, е, я ще не придумала, де зберігати, тому що попереднього разу була дуже велика волога. І я трішки блищу ще тою маскою, яку мені нанесли. Була дуже велика волога, і е, у нас... Боже, кітюнька. Ну така всіх колося, я не можу. Привіт! Від тебе стільки шерсті. Боже. Так ось. <laughs> Посклеювалися у нас всі ці, ці, і, коротше, це жахіття, яке зробилося. Там майже вся пачка склеїлася, зберігалось воно в вакуумованій упаковці, але в ванні. Все рівно волога туди зайшла, і воно, коротше, там все половина поплавилося. Коротше, це жахіття, що робилось, я поки не придумала, куди його класти все. Ну, типу, можна кудись в шафу, наприклад, але... Ну, коротше, поки я ще, може, то пробувати якісь маленькі коробочки купляти. В общем, не знаю, я вирішила, поки я просто дуже люблю жидкий порошок, о, ну да, правильний засіб, так правильно сказати, то попробую це, якщо вже ні, то будемо вертатися назад до капсульних, пробувати. Пробувати рятувати їх від вологи і насолоджуватися запахами. Ну, але вони, звісно, як ядрон батон, пахнуть ці капсульні. Тому, тому так. Все. Дякую за увагу. Пішла я попрацюванькати трохи, тому що робота багато її. І вона мене чекає. І ще треба зробити їсти. Не знаю, може посмажу... Боже, яка ти хульося. Посмажу м'яско з салом. Щось таке. Все, всім гарного дня. Репортаж і місце подій.
У нас по дорозі є майданчик, який ми дуже рідко можемо пройти. Ми тут тусимо. У нас є лавочка, на якій ми сидимо, і в нас підстоп після садочка. А що я хочу сказати? Сьогодні була тривога. Два рази. Майже три, слава Богу, третій раз е- в області і недовго. Типу, але, слава Богу, для нас, понятно, що взагалі не слава Богу, що та тривога була. Але тривога, яка була цілу годину, вона була в обід. І взагалі мене дуже висаджують тривоги в обід, бо летів, літав цей розвіддрон. Ну, коротше, це взагалі, я розумію. Я, я думаю, всі розуміють, про що я говорю, кого це стосується, принаймні. І це супер бісяча історія. І м- так як Максим трохи сопляє, я собі подумала, що я хочу його лишити завтра вдома, якщо в мене буде на то ресурс, якщо ми цю ніч поспимо. А щоб його лишити завтра вдома, мені сьогодні треба було трохи більше попрацювати. Е, не трохи, а більше. І виходить, що в обід я не змогла його забрати. І відчуття провини в мене супер страшне за це. Ну, типу, вони були в укритті, все, слава Богу, все нормально, нічого понятно, якби там ракети літали, то, ну, чи, чи щось таке, не розвіддрон, наприклад, то це питання би навіть не стояло, а, ну, а діялося би. Але, ну, в даному випадку просто я не думала, що тривога буде годину. Вона була годину. І якраз в першій. Тобто дітки в садочку лягають спати десь біля першої. Вони тільки лягли, походу, хвилин п'ятнадцять як. І треба мені йти за дитиною, бо зараз він впаде. Поки я дійшла, він вже впав. О, Боже. Як тут кататись?
Тиса,
Така, о Боже, Максим, не пхай, Боже, я так боюсь оцих майданчиків, які не наші. Максимку, будь ласка, ну сонечко. Ох, дівчата теж так пхають руки всюди, це ж капець якийсь.
Ляба, ляба, ляба.
Угу. Палкою тепер він це робить. Ну, і коротше, типу, і виходить, що, що? Цілу годину літав дрон. Я якраз, е, ну, я десь, напевно, через півгодини е, після початку тривоги поняла, що, що бляха, треба збиратися за дитиною. Почала дороблювати. Е, вже йшла збиратися і був відбій. Ну, ну, десь біля години, коротше, була тривога. Е, і, і приходжу я в садочок, а моя дитина суперсонна. Він, типу, втикає. Просто втикає. Макс, обережно. Ну, коротше, я упустила момент, ну він тут трошки завтикав, а тако він завтикав в садочку. Питаю вихователів, а як, ну, типу, спали? Вони кажуть, спали. Після того, як була тривога, спали вони півгодини. Але півгодини. У мене дитина три години спить. Коротше, я, от він знову такий.
Ще я одна це чула. А ще я поки стою тут в цьому дворику, можу сказати, ну, я не дуже люблю такі дворики, бо, ну, типу, як вони не провірені, не знаю, як це сказати. Незнайомі люди, всі йдуть, вони всі щось хочуть. Тільки що якийсь наркоман до наркомана в гості прийшов, чи алкоголік до алкоголіка, непонятно. І типу так тусив, що я сумку забрала собі на плече, щоб він там нічого не забрав. Боже, ми майже виїхали, ну, щось так важко. О, Боже. Нарешті. Ми рушили. Явно з мене знущаються сьогодні. Всім, що трапилось? На ручки хо, дуже клас. Ні, ми будемо їхати, сонце. Короче, я тепер бачу, що, що діла не буде. Він вже просто стоїть і ниє, підплакує. От приблизно так. А нам ще йти, йти. Хочу сказати, мене супер виморозила. Я почекаю, поки ти поплачеш. Ситуація на тому майданчику. По-перше, оце наркоман з наркоманами, і він так тусував, у мене сумка була на лавці, він типу так, пройшов раз біля тої сумки, мене оцінив, е, сумку оцінив, ну типа, бляха, ну в сумці там нічого крім ключів не було, але тим не менше якось, ну. І, коротше, непонятно, що він хоче. Бачу, що втомлений, але хоче в кав'ярню їсти пряник. Коротше, цим я його заманила, а вже тепер і шкодую. Е, я, ну, я себе накрутити, то я як вентилятор, типа, там багато не треба. Максику, ми правіше йдемо, нам же ж треба туди в кав'ярню, це нам туди. Ходи по цій дорозі проїдешся. Йдем? Ну, кав'ярня в іншу сторону. Дай Боже сили і терпіння всім мамам. Е, коротше, що мене накрутило і виморажувало. В якийсь момент, якраз як я записувала відео, бо записувала їх уривочками, Максим, будь ласка. Туди не можна ставати. Е, іде баба якась стара. Я б назвала її бабушка, але в даному контексті вона буде баба стара. Коротше, йде з пакетом. На майданчику тільки ми. Людей пішохідних практично немає. Вона йде з пакетом. Там є качелі, типу дві качелі. Вона, значить, на одну качелю так сміливо кидає свій пакет, на іншу качелю сідає і дивиться на нас. Ну, це типу метра три від нас. Вона просто весь час дивиться на нас, як ми там, як Максим в пісочку, як він грається, як він то, як він сьо. Ну, мене таке, типу, це, бляха, якийсь тревел-влог в мене виходить, їй богу. Це з цими переключаннями іменно на дорозі. О.
Не шоколад?
Я хочу шоколад.
Шоколадний, так.
Полуницею, а це квіточкою.
З квіточкою. <laughs>
А це бананом, а це шоколад, це полуницею, а це мед, а це квіточкою.
Так. Квіточка. Квіточка — це ваніль.
А це себе, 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 себе,
Бє. Це бє. Це все бє, а знизу нормальні.
а це отаке морозиво, і таке морозиво, і таке морозиво, і таке.
Це мілкшейк, Максим.
Таке, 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 таке.
Така у нас зупиночка. Продовження буде пізніше. Там не малюй. Нарешті ми вдома, чесно кажучи, я вже не вірила в це. Е, ну, зараз, зараз чекап, хто на майданчику. Коротше, я там говорила про бабу стару. Значить, вона сідає на качелю, е, ставить один пакет, це ж, ну, те, що я казала, е, і дивиться за нами. Е, чесно кажучи, я в якійсь мірі розумію, що старші люди, вони умиляються маленьким дітям, і, можливо, я в старості теж така буду, бо, ну, там не у всіх є внуки, не у всіх є можливість, діти швидко ростуть, і вся оця історія. Якби я частково, частково з розумінням до цього відношусь, так падає. А частково е, є якісь такі стрьомні, мені п'ятдесят п'ятдесят дзвонить. <laughs> Е, е, є такі якісь стрьомні ситуації, ну і непонятні, типу, ну просто, ну я не знаю, ну старші люди, вони вміють дивувати, я думаю, мами з малими дітьми розуміють, про що я говорю, це, ну, коли якісь такі коментарі дивні. І взагалі я себе нашифрувала, бо дуже багато знаю історій про те, про викрадення дітей, про якихось бабусь, які приймають в цьому участь. Я ще плюс на це нашифрована. І не це не означає, що я там підозрюю кожну, але це означає, що коли якась дивна поведінка якоїсь людини, там капнув сирок, поки Максим їв. І цей, і, ну, дивні якісь ситуації, дивна поведінка, вона заставляє задуматися, і якби ти починаєш щось, щось собі згадувати, накручувати. Е, і не так давно на тому районі, ну то що це там прям район-район, це наш район, але на тій вулиці було таке Що чоловік гуляв з песиком, і, ну, чоловік, ну, не дідусь ще, але, ну, там, я не знаю, сорок йому років. І він до нас приколупався. І, ну, типу, це така якась дивна, теж мені дивна така поведінка була. Макс їхав, і він щось, ну, якось він так їхав, ще, бляха, так повільно, що ми з цим мужиком, який гуляє з псом, постійно, ну, ніби як е, ідемо разом. Бо, типа, там пес десь біля дерев і Макс десь. І, коротше, ми отако якусь частину дороги постійно переплітаємось. Ну, і, і ну, да, і там не спорю, привітатися, ще щось там можна. Але потім цей мужчина щось почав, щось, ой, ти там щось обережно. Ну, типу, він якось почав так до Макса говорити, ніби він з Максом. Типу, він прям до нього там, ой, обережно, ой, ти собі зараз щось там замастиш. Ой, чесно, я вже не пам'ятаю, що там прям таке робив Максим, він просто їхав. Ну, були там якісь моменти, там, що він там на корені дерев, там ще щось, ну, як хлопці люблять їздити там, де не можна. От, але якісь такі коментарі, і потім щось там Макс став, і той мужик став, ну, типу, але, ну, ми весь час з тим мужиком ідемо поряд. І потім він щось, а як, а як, ну, щось він так умилявся, тим, а потім, а як хлопчика звати? Я щось так цей. І він щось, ну, ну якісь такі питання, ну, ой-ой-ой, ну, ну, коротше, щось якось так приговарював. Ну, для мене це трохи дико. Типу, людина бачить мене вперше, комунікує не зі мною, а з моєю дитиною. Е, постійно, ну, типу, там, обережно, ну, щось, щось таке говорить. Е, я розумію, що ця історія зараз така максимально <laughs> розмита, бо це було давніше, це було, ну, бляха, місяця три тому, мені здається, це взагалі весна була, да, може і чотири. Е, але, ну, з розрахунку, що тоді була така мені трохи, ну, просто цей мужик за нами йшов, і якось я вже Максу переходимо дорогу вже, типу, що, ну, що, що спекатися того мужика, бо я не розуміла, чого він іде. Ми ще йшли по такій алейці, по якій, ну, псів не вигулюють зазвичай. І він іде, типу, весь час за нами. І я розумію, що всі люди, які йдуть в цьому напрямку, вони йдуть не псів вигулювати, а додому, типу, в ці дома. І він явно не там живе, і він, ну, типу, і він оце тако, ну, коротше, дуже дивно, зараз знову щось він хоче. Тут. Коротше, оце з цим мужчиною щось таке було, чесно, я не пам'ятаю навіть, як ми з ним розійшлися, але він прям, я вже боялася, що він прям з нами до, додому буде йти. От, і оце от сьогодні, типу, оцей такий наркоман, не наркоман, наркоманообразний. Ну, що, я зробила такі висновки, бо дуже-дуже худий, такий, знаєте, е, і плюс я попередньо бачила того, до кого він прийшов, і там, ну, зовнішній вигляд прям сам за себе каже. І це і аналогічно, і він тако ходив, потім глянув, що я на нього дивлюся, що, ну, типу, я дивлюсь на речі взагалі, чого він там ходить, і він мені так, здрасте. І я йому здрасте. І я, ну, тоді трохи мені стрьомно стало, ну, коротше, потім ця баба. Ну, це дивно, типу, купа лавочок вільних. Дитячий майданчик, вона проходить всі лавочки, вона не сідає на жодну, вона сідає на качелю і дивиться.
Може, це нормально, це дійсно, це, ну, якби я допускаю, що це нормально, але я таке <laughs> бачу вперше, що, ну, типа, не якась там дівчина, не тьотя, а ну прям така бабуська сідає собі і, типа, і дивиться отакого, наблюдає. Такою улибкою, ну, типа, не знаю, коротше, мені це, я вже в якісь моменти просто почала Макса витягувати з того майданчика, що пішли, пішли, пішли. Вже йому обіцяла півсвіту, тому що, думаю, мало ли, ну, типа, це я не люблю гуляти на непровірених майданчиках, коли ти не знаєш, що там за люди живуть, ти там не живеш, боже, зараз ще Київ може дати тривогу. Що сьогодні робиться? Це вже якась п'ята тривога за день буде. Ой, чую я, що цієї ночі ми теж не поспимо. На жаль, вже в мене синяки, ходи не ходи до тих косметологів, просто вже треба, просто треба здоровий сон, і тоді буде здоровий вигляд, а не оце все. Ой, коротше, я не знаю. І в підвал не хочу вночі йти, тому що крайній раз ми були в підвалі, і там теж, мені здається, не з нашого дому спускається, приходить мама з дитиною. І, ну, це окрема історія, але та мама з дитиною не дає спати нікому. Вплоть до того, що вона там приходить, включає світло, потім вона там голосно говорить, потім вона той матрас перевертає, потім щось там, це вони товчуться довго, потім вона дивується, що дитина там в час ночі не хоче спати, але вона до цього зробила все, щоб та дитина і не хотіла спати. Ну, типа, світло, там, розговори, мультики, не знаю, все на світі. Ну, і крайній раз, типа, та дитина три... До двох часов ночі не спала, коротше, та дитина мала, дитині рік десь. А вони десь в дванадцятій чи, чи, чи в які прийшли. І оце я не спала разом з ними, і мені здається, пів цього підвала теж разом з ними не спала. Я розумію її, що їй, ну, типу, як, ну, теж не по собі за це, але, ну, бляха, ну, вона приходить, вона включає в підвалі світло, ну, типу, вона ж там не одна, вона, типу, нас цим будить, ще якби там тоді люди, бо ми рано досить прийшли. На що ти це робиш? Ну, типу, ходи з фонариком, йо-моє, всі ходять з фонариком. Типу, там видно нормально, ну, бо є загальне світло, яке там доноситься. Ні, вона включає. Коротше, це вона мене просто цим бісить, і оце в мене вже таке якесь предвзяте отношення. І так як ми, ну, типа, недалеко одна від одної, то, коротше, це моя боль. Ой. Коротше, отакі справи. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, тому що такі різні люди ходять, що це просто щось страшне. Боже, знову якийсь літає. Це, це реально страшне, ці люди, ці бабулі якісь такі, ну, коротше.
Знаєте, я просто, ну, от в мене оце конкретно з такими майданчиками, що поряд, оце, ну, як з садочка йти, тому що, ну, ми часто гуляємо на майданчиках, які, ну, не біля дому, типу, незнайомі якісь, да, я там, мені стрьомно, щоб там нічого не валялося, я там тако за дитиною хожу, бо тут я там можу декілька метрів, він теж точно може від мене відійти, я там на лавці, понятно, не сижу, тому що мало ли, що він там піском в когось не кинув чи ще щось. Але, е, ну, якось можу в телефон <laughs> залізти, там ще щось. А отако нові майданчики, то ти ж не знаєш, що там, чи якесь сміття, чи що там може валятися, чи какашки якихось псів, чи, ну, ти ж, ну, і, ну, це ж дивишся. Але все рівно, отако з людьми у мене ніяких інцидентів там не було ніколи. Ну, ніде вообще, крім оцих от, оцієї доріжки, як ми йдемо з садочка, от якісь такі приколяси, ну, якось теж пам'ятаю, ну, там прямо алкаш якийсь був, теж щось він шатався до нас там. Ну, не зовсім до нас, типу, але в нас якісь дивоглядки з ним були, я перелякана, а він просто, напевно, дивився, що я до нього так дивлюсь, не знаю. Ну, ну типу, теж ми з Максом були, ну, там такий майданчик, е, типу, як тренажерний, знаєте, ну, деколи ставлять таке біля дитячого майданчика, і Макс був менший, е, і він, типу, щось на тому майданчику, йому було цікаво, там, типу, ну, щось там труб багато. Той алкаш собі йшов, йшов, побачив нас, звернув і просто пішов, типу, як на брусья. Ну, чи ти странний вообще, чи що? Ну, я не знаю. Це так дивно виглядало просто. Ну, типу, він ще й прийшов прямо там, типу, їх там багато було, він прямо от там, де ми. І я пам'ятаю, що я Макса забирала, бо ми дяді мішаємо. Ну, це от так було. Тоже могло бути співпадіння, сто відсотків могло. Але, ну, таке дивне, ну, типа, ти же <laughs> випив, ну. Та тобі ті ну, коротше, я не знаю. Таке якесь, я мене стримаю такі ситуації, бо я розумію, що не дай Боже, що. Я собі починаю прокручувати в голові, що я буду робити, чи я вони якісь, я не знаю, колючі, режущі, чи спрей, чи балони, чи що, щоб там захиститися якось, чи, чи яка в нас там відстань, я починаю аналізувати там від того мужика до сумки, щоб забрати, чи встигну я добігти, там, яка я могутніша з вигляду, чи він, хто кого там, типа, якщо що, починаю це такі думки думати, не знаю, це, це, це жахіття. Коротше, в мене тривожність плюс, плюс сто до таких ситуацій. Я, я скажу таке, не перший раз у нас така ситуація, що там якась бабуся сидить, умиляється Максом, типа, я зазвичай, ну, якби, ну, мене трохи дратує таке, е, коли особливо щось там ще таке, ну, типа, лізуть, знаєте, з якимись такими некоректними запитаннями, але, ну, я зазвичай на це нормально реагую, ну, тому що, ну, якби, я розумію, що це старше покоління, але, ну, кажу, оця щось сьогоднішнє, вона мене прямо аж тригернула. Це так максимально дико виглядало. Ну, це дуже дико виглядало. Це прям якось так, ну, я як згадаю, мені здається, наступного разу навіть не заху... Ну, я не знаю, якими закапелками йти, щоб потім той майданчик обходити. І то, ми ж туди прийшли, коли нікого не було.
Ну, типу, і там ніколи не граються діти. Скільки ми там були, таке враження, що в тому домі взагалі діти не живуть. Оце ще насторажує. Там ніколи не граються діти, взагалі. Ми рік ходимо через ту дорогу, я жодного разу не бачила там дітей, жодного. Один раз були якісь старші, вже там років по п'ятнадцять, звідкись там йшли, рішили на тих качельках покататися. Все. Нема там дітей. І це теж насторажує, бо, ну, а чого їх там нема? Може, на це є причина? Ну, там, типа, все домами заставлено, я сумніваюся, що... Ну, коротше, хто його знає, но краще про деякі речі лишній раз не, не, не накручувати собі. Все, я пішла розігрівати їсти маленькому пенькому, бо на сирочку довго не протягнеш. Ой, ще раз кажу, бережіть себе, бережіть своїх дітей, намагайтеся виспатися, тому що якісь такі ночі дебільні пішли. Треба якось боротися за сон, за виживання і за менталочку, щоб не... Щоб, коротше, бути в адекваті. Все, всім па-па.